Всім вітання. 31 липня 2024 рік. Починає достигати персик Ред Топ. Ще вчора я прийшов, він був нормальний, а сьогодні приходжу, а шершні сьогодні вже, я зараз покажу. Отам. Бачите, що роблять. Половина врожаю на землі, половина врожаю <laughs> сволочі. Ну вже що є, йдемо вже то. Думав, та що за день буде, думаю. Приїду завтра, знімлю нормальне відео, не взяв ваги. Що за день зробиться? Сигналочки, перше плодоношення. Ну, раз шершні їдять, то напевно смачний. Треба ще подивитися, що там по інших сортах. Там де ще Роял маджестік і Офелія достигають. Якщо там теж така картина, то їх треба бігом буде зірвати. Ладно, будемо пробувати. Ось такий він у нас. Досить таки, хоч вже був на землі, він все-таки плотний. Смак дуже схожий на Red Haven. Ну, як на мене, то він кислуватий. Я люблю солодший. Red Haven для мене кислий. Кісточка відділяється прекрасно. От зараз ще раз покажу. Дивіться, він досить таки плотний. Так, коли дуже сильно надавиш, з нього тече. Ну так, то він плотненький. Не такий, як Red Haven, бо Red Haven, якщо він в такому стані вже достигший, то він вже все, він вже каша. Цей чуть-чуть раніше за Red Haven достигає. Буквально днів на 5 на 7. Якраз у момент, коли Роял маджестік. Подивлюся, зараз ще, можливо, там Роял маджестік і Офелія достигли. Якщо, то зроблю продовження цього відео. Продовжимо відео. Тут ще бачу, у нас достигла кінка. Це, здається, перкоча сигналка. Тому розмір поки маленький. Плюс вона підмерзла. Тому, ну, не знаю, який тут розмір має бути. Цього року тут калібр майже у всіх сортів такий собі, не дуже. Можна не сильно і важити, але після підмерзання воно зовсім ніяке. Так, Ред топ, це у нас кінка. Зараз куштуємо.
Ось така тут м'якоть. Дуже-дуже плотна. Дуже приємний запах. Кісточка, я бачу, не відділяється. Як на мене, смачніша за Ред Топ. Солодша просто. Кислинка теж присутня, але просто чуть більше цукру. От, і не ясно ще, який буде тут в неї розмір. Цього року воно все-таки не дуже по розміру. Плотна дуже м'якоть. Це консервний такий. Якщо не помиляюсь, це перкоча саме. Кінка. Якраз перед Неріне достигає. Ну що, зараз подивимося, що там ще в нас є. Здається, Офелія і Роял маджестік має ще достигнути. І так, продовжимо відео. Достигли тут Офелія. Ось це в нас Офелія така. І Роял маджестік. Ну, Роял маджестік, от я зараз покажу. Теж шершні от лупашать. Він туди починає підгнивати і падати. Тобто шкірка в нього не дуже. А от під Офелією нічого немає. Вона вже м'ягенька. От. Но я бачу, шкірка дуже в ній тверда. Я так зрозумів, що шершні просто її не можуть прокусити. Бо взяти навіть <clears throat> шкірку от Маджестіка, ну відчувається, що вона така, от я зараз шкрабну. О, бачите, я шкрабну і вона вже все. А от в Офелії такого не зробиш. В Офелії тут прям вона така, як в буйвола. Прям пробуєш, ні, так не вийде. Тобто воно більш товстошкіре. Так, Маджестік у нас цього року, як бачимо, підмерз чуть-чуть. Ну, розмір більш-менш непоганий. А от Офелія взагалі бомба. Це з заморозками, це сигналка. Це капець круто. Це дуже круто. Так, ну що, скуштуємо зараз ще Роял маджестік. Мені здається, от я чуть раніше Офелію там полузелений один скуштував, не втримався, то я там просто скакав від задоволення. Смак такий, що це просто бомба. І подивимося, якщо вона ще й зараз така, то це буде супер. Так, пробуємо Majestic. Так, що можна сказати за Маджестіка цей рік? Цей рік дуже був жаркий. Тут була спека просто неймовірна. І смак цього року вже більш-менш нормальний.
Ну це, скоріше за все, як виключення. От УФО 2 цього року більш-менш такий смак може бути. Ред Робін більш-менш, ну все одно кислий. І Маджестік, так, він смачніший став. Він цікавіший став. Но все одно в ньому є присутня кислинка. От. За Ред Топ він цікавіший. Ред Топ ніби більш прісний. Так, є кислинка, як і в Royal Time. Є післясмак кислинки. Зараз візьмемо Офелію. Яка ж вона гарна. Це просто супер. Боже, це щось неймовірне. <clears throat> М'якоть, бачите, вона ось такими ніби, <laughs> не знаю, як це сказати, волокнами. Но яка вона соковита. Тут в мене, не знаю, помітно, непомітно. Вся рука мокра, вся рука в сокові. Соку тут стільки, що просто капець. Цукор. Бомба. Шкірка твердюща, така, що там, як, от реально як в буйвола. Дуже, дуже тверда шкірка. Пушку майже немає. От якщо взяти у Маджестіка, він все-таки, так, він чуть-чуть відчувається. Та я взяв в руку, вже відчуваю. В Офелії вона майже як нектарин. Не нектарин, но майже. Дуже-дуже, що помітно, такий ледве-ледве, такий чуть-чуть ніби пушок є, но все одно він дуже ніжний. Прям їж, споживаєш просто відмінно. Дуже класний. Ох, Боже, оце смак. Соку просто немерено. Просто їж і аж порскає. Цукор. От то, що треба. Оце той же самий Royal Glory, но пізніше. І свій трошки, ну зараз ще розкушаю, бо це просто бомба. Супер. Відмінний смак. Неймовірний просто смак. Соку просто тече по бороді. Давно я таких персиків не їв. Ох, так. <clears throat> Офелія на цю пору. Так, напевно, що я все-таки буду з Маджестіком закруглятися. Напевно, що я більше його й не буду робити. Хоча є люди, які просять. Ладно, може залишу. Но я буду завжди топити за Офелію. Ні, народ, на цю пору ні Red Top, ні Роял маджестік, ні Кінка. Вони не тягнуть по смаку. Офелія, ай-яй-яй, мені як казали, що Андрюха, ти візьмеш Офелію, ти поймеш, що таке Офелія.
От я зрозумів, що таке Офелія. Офелія — це вище. Тут я нічого не можу сказати інакше. Товста шкірка, оси не жируть, як інші сорти. Смак, боже, цукор суцільний, соку прямо порскає. Маджестік сочний. Но тут це капець. Кісточка, як бачимо, я так бачу, відділяється, ну, майже повністю. Не до кінця, але майже, майже повністю. От, бо Маджестіка не відділяється, в Ред Топа відділяється. Так, ну що, може попробую, може вдужаю, бо вже так 4. 4 плода — це трошки забагато для мене. Так, ні, кісточка відділяється з зусиллям трохи, трохи все-таки. Краще, ніж Маджестіка, але гірше, ніж в Ред Топа. Но цей нюанс можна пробачити. Ось так. Наполовину. Ну, який це смак? Ви собі не уявляєте. Офелію маєте мати в себе в саду. Він автоматично попадає в список моїх улюблених сортів. Бомба. Бомба ракета. Супер. Супер смак, супер транспортабельність. Соковитий, гарний, великий. Чого ще хотіти.